Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Атака на Таганрозький авіазавод стала одним із найболючіших ударів по російському військово-промисловому комплексу. Підприємство було унікальним, саме там виробляли гелій надвисокої чистоти, без якої неможливо функціонування цілої низки російських ракетних програм, космічних апаратів і високоточних систем озброєння. Серія вибухів, що прогреміла на території заводу, повністю знищила основний цех, резервуарний парк і частину сховищ. Полум'я піднімалося на десятки метрів угору, його було видно за десятки кілометрів. Евакуація персоналу відбувалася в хаотичному порядку. Керівництво не змогло організувати вихід, через що багато людей потрапили під обвал конструкції, вибухи вторинних резервуарів, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Паралельно удари завдали по аеродрому в Таганрозі. Це летовище мало стратегічне значення, адже тут базувалися транспортні розвідувальні літаки, а також склади з комплектуючими для безпілотних апаратів. Вибухи на аеродромі призвели до детонації боєприпасів та паливних резервуарів. Вогонь перекидався з одного складу на інший. Ланцюгова реакція тривала кілька годин. Вторинні детонації було чутно навіть у сусідніх районах Ростовської області. За попередніми оцінками, кілька сотень військовослужбовців і технічних працівників загинули або отримали важкі поранення. Це стало серйозним ударом по людських ресурсах, які й без того перебували в дефіциті через затяжну війну. Особливого резонансу ситуація набула після того, як стало відомо про поранення президента російського військово-промислового комплексу. Він прибув до Таганрога особисто контролювати ліквідацію наслідків, але під час другого вибуху його автомобіль опинився в епіцентрі уламків і осколків. У критичному стані його евакуювали на військовому літаку до Москви. За закритими повідомленнями. Його стан залишався нестабільним, що створювало загрозу паралічу управління ключовими галузями ВПК. Для всієї вертикалі це стало символічним ударом. Система, яка будувалася на персональних фігурах і жорсткому контролі, раптово опинилася без головного координатора. Втрата Таганрозького заводу має стратегічні наслідки. Росія залишилася без єдиного підприємства, яке виробляло гелій надвисокої чистоти, необхідний для космічних програм і виробництва ракетних систем. Відновлення цього виробництва потребуватиме років, а імпорт у нинішніх умовах санкцій практично неможливий. Це означає, що Москва втратила важливий елемент своєї технологічної переваги, і навіть спроби відновлення на інших майданчиках будуть повільними і неповними. На аеродромі втрати виявилися не менш нищівними. Частина авіаційного парку була знищена, ще кілька літаків пошкоджено настільки, що відновлення економічно невигідне. Знищені склади з комплектуючими для дронів поставили під сумнів плани Кремля щодо розширення виробництва безпілотних апаратів. Фактично, російська армія втратила одразу два критичних вузли: забезпечення ракетних і космічних програм та логістику авіації на південному напрямку. Паніка серед військових і чиновників була очевидною. У внутрішніх каналах з'явилися повідомлення про те, що жодна система ППО не зафіксувала момент підльоту ворожих дронів, а захист об'єктів виявився фікцією. Відповідальні за охорону вже заарештовані, проте в кулуарах визнають, що навіть арешти не змінять головного. Росія не здатна гарантувати безпеку своїм стратегічним об'єктам. Аналітичний висновок: удар по Таганрозькому авіазаводу та аеродрому став переломним у війні проти російського ВПК.
По-перше, Росія втратила критичне виробництво гелію надвисокої частоти, що підриває її спроможність створювати ракети і космічні апарати. По-друге, знищення літаків, складів і поранення ключового керівника ВПК демонструють вразливість навіть найважливіших об'єктів. По-третє, наслідки цього удару вийшли далеко за межі Таганрога. У Кремлі вже готуються до кадрових чисток і спроб відновити контроль, але на практиці це означає ще більший хаос у військово-промисловій вертикалі. Українська операція довела, що точкові удари можуть мати стратегічний ефект, руйнуючи системи, які Москва роками вважала непохитними. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.